Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Офіцер, засновник громадського дослідно-конструкторського бюро безпілотної авіації Matrix UAV Юрій Касьянов, який напередодні заявляв про тиски переслідування бійців за вказівкою керівника Офісу президента Андрія Єрмака, повідомив, що його підрозділ розформували. Доброго ранку, очільник ДПСУ Сергій Дейнеко ліквідував наш підрозділ за наказом Єрмака. Успішний військовий колектив, який робив фантастичні бойові операції, пустили під ніж топ корупції, написав Касьянов в Фейсбук. В коментарі «Українській правді» він розповів, директиву про ліквідацію розподілу зачитали військовим вранці 3 жовтня. Він вважає розформування підрозділу справою рук керівника ОП Андрія Єрмака і пов'язує це з тим, що він раніше критикував державні закупівлі дронів і розробку ракет компанією Firepoint. Оскільки я фахівець з дронів і ракет, і я даю журналістам інтерв'ю час від часу, то в одному інтерв'ю я сказав, що немає ніяких ракет-дронів, а є просто крилаті ракети, якщо дрон має реактивний двигун. І або президент Зеленський, або Єрмак, я знаю, що Єрмак точно, вони образились, що я нібито викрив президента, що президент збрехав. І після цього у нашого підрозділу почались неприємності, і вже тоді Дейнеко погрожував його ліквідувати, розповів Касьянов. Він додав, що в цей же час знову приблизно на День Незалежності в ефірі з'явилась компанія Firepoint, яку дуже нахвалює президент, і яка несподівана для всіх, оскільки не було такої компанії ще в 2023 році. Уже у 2024 році отримала державних замовлень на свої дрони FP-1 на 320 мільйонів доларів, що є третиною всього ринку 2024 року. Касьянов підкреслив, що тоді він почав писати Firepoint, що їхній дрон коштує втричі дешевше, ніж його закуповує держава, і про те, що Зеленський разом з Єрмаком просять у данського уряду гроші для цієї приватної компанії, що дуже дивно, і що в цьому році данський уряд ще виділив мільярд євро, а німецький уряд 5 мільярдів євро на прохання нашого президента. Це дуже дивна історія, і НАБУ зараз розслідує можливі факти топ-корупції цієї компанії, заявив Касьянов.